Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати на занятті з ліплення. До нас завітала чарівниця зима зі своїми розвагами, на яких ми дуже чекали. Погляньте, будь ласка, на цей малюночок. Діти вийшли на прогулянку. Хтось, як ось ця дівчинка, катається на ковзанах, а хлопчик на лижах, спускаючись з гірки, намагається наздогнати дівчинку, яка катається на санчатах. Ці два веселих малюка з захватом ліплять е, сніговика. На початку давайте ми з вами розглянемо сніговичка. Я його зліпила із трьох кульок. Подивіться, на саму велику кульку я поставила знизу, потім посередині у мене кулька трішки менша, і із самої маленької кульки я зробила голівку сніговичка. Погляньте, у мене на дошці лежить три шматочка пластиліну. Вони теж різного розміру. Самий великий, поменше і маленький. Тож починаємо ліпити. Я беру самий великий шматочок пластиліну. Розминаю його трішечки в руках, щоб підігріти, щоб він був більш еластичним. Ось так. Бачите? Потім я кладу його на долоньку, ось таку рівненьку долоньку. І зверху накриваю другою. І починаю коловими рухами скочувати кульку. Ось так, щільно притискаючи, і катаю до тих пір, поки в мене не вийде гарна кулечка. Подивіться, ось така кулька в мене вийшла. Я її ставлю на дошку. У мене залишилось два шматочки пластиліну. Я знову беру більший шматочок. Подивіться, теж його трішки розімну. Потім кладу на долоньку, другою накриваю і коловими рухами теж скочую кульку. Катаю до тих пір, поки вона, цей шматочок не стане кругленьким. Подивилися, бачите, яка гарна кулька вийшла. Я її ставлю зверху великої кульки. Ось так у мене вже вийшло дві кульки. І залишився маленький шматочок. Я теж його трішечки розімну, потім кладу на долоньку, накриваю другою і теж коловими круговими отакими рухами скочую кульку. Ось так, дивіться.
Ось яка маленька гарна кулька в мене вийшла. І її я прикріплюю зверху. Подивіться, у мене вийшов сніговичок, який теж складається із трьох кульок: великої, поменше і маленької. Ось так. Сподіваюся, у вас теж, малята, все вийшло, і ваші сніговички будуть добрими друзями для мого сніговичка, і вони будуть весело проводити зимові дні. Тож, до побачення! Чекаю вас на зимових майданчиках.